Всіх вітаю з магазина Sinsay. Сьогодні хочу показати вам знижки саме на е, великодні декор, прикраси, на оці весняні е, подушки, все, що є, тому що знижок ще більше. Я сьогодні в такому Sinsay магазині, де людей менше, і тут якось встигають ці акції клеїти. <laughs> І хочу з- почати все-таки з новинок. Новинки такі гарні. Ось такий килимок. Гляньте, краса просто класний. Килимок коштує триста тридцять дев'ять гривень, він іде розміром сорок на шістдесят. Сподіваюсь, що видно. Далі і свічки також. Свічки. О, Боже, як вони пахнуть. Здається, це... А, це все тут цитронелла, як цитрусові аромати всі змішані. Коштує в гривні. Ці свічки сто дев'ятнадцять гривень, вони йдуть без знижки. Я новинки швиденько покажу, потім перейду на акції. двісті дев'ятнадцять гривень. Так, кошик це як закритий. Я так розумію, так, що це, ну, може, і для яєць, можна для цукру. Пишіть. Просто я, як для зберігання, да, скажімо, з кришечкою. О, слухайте, знову така класна свічка, п'ятдесят дев'ять гривень. Класно так зроблена, мені здається, також з ароматом оцих цитрусових. Тут у нас полуничка. Гляньте, яка гарна полуниця, підсвічник сто дев'ятнадцять гривень. Взагалі, ця полунична серія така прям весняна, настрій підіймає. Класно виглядає, сто дев'ятнадцять гривень. Ось така чашечка, полуничка. Також сюди поставили е, дозатор з полуниці, сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут такий, це, мабуть, підставка. А, ось це все в ванну кімнату, гляньте, класно. Підставочка, стаканчик і ось такий дозатор. Так, оце коштує у нас сто сорок дев'ять гривень. Це ваза, я так розумію. Так, назва ваза, да, двісті дев'ятнадцять гривень. Ваза полуниця. Ой, а тут контейнери, слухайте, ідуть з полуничками. Ну, це прям вообще краса і все. Ще ніхто їх не дістав до мене. Оце ж оці контейнери класні, що я вам вчора показувала на знижки, тільки вони йдуть з полуницями, малюнок. А, вони вообще такі, як фарфорові. А, клас! Три контейнера йде в упаковочці, три кришечки. Ну, бачите, сет, три штучки написано. Зараз гляну, скільки коштують, потім закрию все акуратно, щоб якось так не, не, не ламати цю. Так, в гривні коштує триста тридцять дев'ять гривень, але нагадую, я вам показую зараз новеньку колекцію. І тут пишуть, що знижки на оце все почались також дев'яносто дев'ять гривень. Зараз глянемо. сто дев'ятнадцять, ні, сто дев'ятнадцять ось о, коштує, ну, така декорація. Тут шістдесят дев'ять свічник написано, да, тут по акції ось такий свічник, він як з будиночком зроблений, коштує шістдесят дев'ять. Це знову ось ці свічки з тієї ж серії, гляньте, сто дев'ятнадцять гривень, але великого розміру, також цитронела ця написана.
Пахне, щось нагадує, не можу згадати, щось таке знайоме-знайоме. Далі п'ятдесят дев'ять біленький такий свічник, як будиночок. Також гарно виглядає свічник. Я взагалі люблю ці речі. Такий свічник шістдесят дев'ять, так сто сорок дев'ять і ось оці по п'ятдесят дев'ять гривень. Це у нас сто дев'ятнадцять. Якось тут у них змішано акції, акційні, не акційні товари. Далі переходимо. Тут у нас Великдень. І дивимось на Великдень дев'яносто дев'ять. Це у нас банка для зберігання з такими вухами. Вона така, знаєте, важкенька. А, це ж свічка, вже який раз показую. Свічка <laughs> з такими вухами. Така величезна, за дев'яносто дев'ять гривень. Приємно пахне, знаєте, молоком. сімдесят дев'ять гривень. А ці будиночки, так буде гарно сюди свічку поставити, воно так буде світити. дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Це вже на Великдень. Класно. Дуже красивий, так вам поверну, покажу. Свічку поставити, і воно так буде тут красиво мерехтіти. сімдесят дев'ять іде без знижки. Так, оці зі знижками по сімдесят дев'ять, всі оці кролі шістсот дев'яносто дев'ять, внизу шістсот дев'яносто дев'ять, і, до речі, їх розбирають. Хочу глянути, на які знижки на ці наволочки. дев'яносто дев'ять, ось таку я показувала. Ану, сто дев'ятнадцять. О, бачите, отут вони цінничок оцей змінили, білий на білий, але зі знижкою двадцять відсотків, сто дев'ятнадцять гривень. Вони йдуть сорок на сорок, да, розміром. Ой, ось оця, а в них вони всі тут дев'яносто дев'ять, сорок на сорок, всі оці весняні йдуть на знижках. Вони йдуть на змійці. Так, а такий також дев'яносто дев'ять. Ця наволочка така, як льон натуральний. Мені здається, це і є бавовна. Ось це бавовна наволочка. Де тут читати якось, ну, така як бавовна по відчуттям. Різні. сто дев'ятнадцять, ну оця найкраща за дев'яносто дев'ять. Гляньте, скільки тут малюнки є різні, весняні, класні. Так, нові вау ціни сто вісімдесят дев'ять гривень. Такого я ще цінничка гарненького не бачила. Тут сто шістдесят дев'ять плед. Ух ти! Плед. І пледа такого не бачила в інших Sinsay. М'який такий, ще й о, там намальований, великодні кролики намальовані. сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижки, сто тридцять на сто шістдесят. З таким малюночком. І тут, мені здається, також ці кролики, о, а це і без знижки, двісті дев'ятнадцять гривень. Бланкет сто тридцять на сто шістдесят. Бачите, цих кроликів розбирають, зразу видно, що їх мало вже залишилось. сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка. Такі є, як в зеленому вбранні, як хлопчик, як дівчинка. Оця прикраса за дев'яносто дев'ять гривень. Тут дві, виходить, як два таких, ну, віночка, чи як сказати, з цими цеплятами, цеплята з яйцями, сорок один відсоток знижки.
Так, далі. Це фартухи, це я вже розібралась. Десь я е, так його відкривала, дивилась, тепер знайти б ціну на нього. Такий і ось такий колір. Тут взагалі з яйцями великодніми цей фартух, да? Один пак. Так, бачу карман, <laughs> бачу фартух, бачу карман, бачу зав'язки. А де ж ціни на них? Гляньте, жодної ціни. А ось бачу. дев'яносто дев'ять гривень фартух, клас. сорок один відсоток знижки замість сто шістдесят дев'ять. Ось оцей, тут намальовані яйця, такі крашенки, писанки. А тут у нас такий більш яскравий. Тут весна, кролики. Цей коштує сто дев'ятнадцять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Цей навіть дешевше за дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі красунчики по триста дев'яносто дев'ять гривень. І ці також по триста дев'яносто дев'ять гривень. Класна подушка, як яйце, м'яка двісті дев'ятнадцять гривень. Подушка оця кролик також двісті п'ятдесят дев'ять. І маленького ніде не бачила. Ой, така подушка, зараз підні-, підніму. Отака подушка, так, зараз підніму. Кролика жалко впав. Ось такий впав за триста дев'яносто дев'ять. Красива вона, кролик вона. І тут сто шістдесят дев'ять, ось такий ще, як подушка. М'яка, по типу м'яка подушка зроблена, то великий. Ось їх навіть два види. Я раніше тільки з одним бачила повідком, оцим двісті шістдесят дев'ять, а тут іще такий є. Це я показала. Що це таке цікаве? Там не було ніде. Цілий набір зі знижкою чи без. сто вісімдесят дев'ять іде без знижки. Так, де б його примостити? Де б його примостити? Ладно, кролика зараз наверх поставлю. Там, де йому місто. Ось оцей кролик. Вона крольчиха. Ну, стоять поганенько. Їм треба було такі, е, ва-, важкі такі поставити на ноги, як от роблять на гномів. Тут, виходить, дві чашки. Одна з кроликом, а інша однакові чи ні. Глянемо просто. Так, а друга просто з квіточками. Мені це подобається. Що от воно, знаєте, в різних кольорах. Така, ну, дві різні буде чашечки у весняному декорі. Sinsay Home, ну, сто вісімдесят дев'ять, це йде без знижки. Тут ідуть, е, це на стіл скатерті різноманітні, дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Огляньте, скатерть і такий же фартух в одному кольорі, дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят дев'ять, триста тридцять дев'ять, тут двісті дев'ятнадцять, сто відсотків поліестер написано, двісті дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижки. Набір я вам вже показувала, сто двадцять дев'ять гривень. Підставочки є в зеленому кольорі за дев'яносто дев'ять гривень і в жовтому кольорі. Ось такі.
Ну, начебто також нічого так виглядають. Мені здається, симпатичні такі вони. дев'яносто дев'ять. Далі, о, оці по дев'яносто дев'ять підставочки під яйця. Так, дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Тут прям багато. Це в Аркадії у нас в Одесі, такий в новому торгівельному центрі. Гляньте, як тут мало людей, це ж не те, що в тому острові. І все є. сорок один відсоток знижки, дев'яносто дев'ять гривень, така класна дошка. Вона коштувала сто шістдесят дев'ять. Бамбукова начебто дошка для нарізання. Класна. О, і тут ще така красива дуже. В формі яйця з квіточками дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Далі контейнер для зберігання такий весняний, без знижки, сто сорок дев'ять гривень. Навіть, нав-, мабуть, понизу немає знижок. Ще оці підставочки різноманітні, сто сорок дев'ять гривень, тут якось без знижки. І ці контейнери я вже показувала, також сто дев'ятнадцять, поки йдуть без знижок. Перевірила, знаєте, щоб по сто дев'ятнадцять ось такі наволочки. Вау, класні ціни. сто дев'ятнадцять гривень, триста тридцять дев'ять цей плед. Може, ця подушка? Ні, двісті дев'ятнадцять. <laughs> Ну, ось я бачу, є сто сорок дев'ять гривень. Ось, тут тридцять два відсотки знижка. Така, як вішати. І мені здається, чи квіти можна сюди. Ні, ну квіти ж не будуть в цій клі-, клітці. Як свічник, як декорація. Ну, щось треба думати. Це, дивіться, на внутрішньому маркуванні, не знаю. Як свічник, може. По-різному можна. Ой, а це я також не бачила таку підставочку. Красиво, двісті дев'ятнадцять гривень. Не було раніше. Далі йдуть такі, як декорації, прикраси весняні. Вони вже всі зі знижками, як іграшки на ялинку. тридцять дев'ять гривень всі вони. тридцять дев'ять гривень всі ці прикраси коштують. У них там ще такі запаси різних цікавих речей. <laughs> Подушки класні лежать. Так, ну переходимо. Це ж також весняна колекція. Подушки зі знижками по сто тридцять дев'ять гривень. А може і ні. Ой, їх так багато, двісті два, двісті тридцять дев'ять. Що ж тут зі знижками? Ой, сто двадцять дев'ять, я такої навіть ніде не бачила блискучої. сто двадцять дев'ять, шістдесят два відсотки знижки. Клас, он ще так буде відсвічувати, прям як в стилі диско. Ой, а у них такі подушки красиві, щас покажу вам. Так, оце двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять дев'ять. Якісь повинні бути на знижках. двісті дев'ятнадцять, триста тридцять дев'ять гривень. Ось таких я не бачила ще ніде рожевих. двісті тридцять дев'ять гривень, сорок два на сорок два. Красиві. Я бачила там, начебто, бежеві вчора, да, були в іншому магазині. Ось такого плану двісті тридцять дев'ять гривень. Дуже гарно виглядають.
Далі є покривала в, ну, в великій кількості, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштують. А ось ці подушки, ось вони, на Великдень, по сто сорок дев'ять гривень, ось такі з кроликом великоднім. І, до речі, це знижка на них, тридцять два відсотки знижка. Тут підставочки по сімдесят дев'ять є в зеленому кольорі, є в такому жовтому, є ось такі весняні зі знижками. Так, знаєте, як серветочка виглядає. Гарно, сімдесят дев'ять гривень. Є такі, як в жовтому з вишивкою і в зеленому. І, до речі, таких щось я також ніде не бачила. Щось така зелена. Так, це я показала. Для всіх, хто любить блиск, гляньте, який килимок, дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Такий прям красивий і м'який килимок. З блисками. І також я в інших не бачила Sinsay проти ковзаючий тут він зроблений. За дев'яносто дев'ять гривень хотіла розмір сказати, вони його заклеїли. Так, відійду вам трішки його більше, краще покажу. Ага, і тут іще у них є фіранки на знижках, є такі оці весняні кольори. Новинка така класна ось прийшла. Це що? Це навіть не, це не фіранка, це на стіл, гляньте, така скатерть з рюшами. Красиво, хтось тут відкривав її. Бачу. Ось так вона зроблена. О, красиво. Як начебто бузок, да? Малюнок бузок двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят на сто п'ятдесят. А ні, це не фіранка, ще не дійшла. Це також на стіл знову. І там були двісті дев'ятнадцять, ось такий малюнок, двісті дев'ятнадцять, розмір сто сорок на двісті двадцять. І тут сто сорок на двісті вісімдесят, триста п'ятдесят дев'ять. Багато зі знижками. А тут така, знаєте, як льняна, начебто двісті дев'ятнадцять замість триста тридцять дев'ять. Є по сто дев'ятнадцять, сто сорок на сто вісімдесят однотонні, по сто сорок дев'ять, по сто вісімдесят дев'ять і по сто дев'ятнадцять гривень. У відділі посуду хочу показати декілька новинок. сто сорок дев'ять гривень коштує такий бокс, тридцять один на п'ять і на п'ятнадцять і на дев'ять висоту. Ось намальовано, як можна фрукти туди викладати. В цей бокс він такий скляний, з цією ручкою зручною. І можна його в холодильник, бачите, фрідж. І все це в холодильник складаєш. Ага, так і так і зручно. Це для холодильника і придумано. Зручно дуже. тридцять один і п'ять на п'ятнадцять і на дев'ять і п'ять. Далі приїхали такі друшлаки, вперше бачу. Кольори гарні. Не знаю, наскільки він буде зручний. Є такий, як смарагдовий, і такий більше як рожевий. Ось такий сто сорок дев'ять гривень друшлак. Ну, он, бачите, такі мілкі. Тут Як, не знаю навіть вода як буде виходити. Так, ось такий друшлак і такий. І ще ось, ой, ще такий друшлак, який гарний також. Друш, друшляк сто вісімдесят дев'ять гривень. Друшляк сто вісімдесят дев'ять гривень. Хотіла просто ще новиночки вам показати. А тут взагалі краса. То у них там то моркви були тарілки, тепер перчик такий сто вісімдесят дев'ять гривень, гляньте. Вообще класно вони придумали з цими полуничками, з морквою. Цікаві позиції. А ось таку тарілку. А, я не бачила, вона з нової колекції сто шістдесят дев'ять. Це на оці знижка сто двадцять дев'ять і на такі прозорі дев'яносто дев'ять гривень. Тут написано по п'ятдесят дев'ять, нагадую, що ця колекція по шістдесят дев'ять і така велика, також дев'яносто дев'ять зі знижками йдуть тарілки. Ховали цих кроликів на самий верх, я їх єлі знайшла. п'ятдесят п'ять відсотків знижка, дев'яносто дев'ять за отаких три кролика. Вони всі в різних кольорах. Такі класнючі. Замість двісті дев'ятнадцять гривень. Ціна. А ще на ці морковини хотіла глянути, почалась на них знижка чи ні? Так, да, то не сказала. двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки, замість чотириста п'ятдесят дев'ять. Я вам покажу, як цей кошик виглядає. Ну, це такий, як більше, ну, для дітей. Так, ну, гарно виглядає, як прикраса також. Можна використовувати великі дзеркала, аж сорок шість відсотків знижка. сто двадцять дев'ять гривень, таке хвилясте. Замість двісті тридцять дев'ять гривень. Ось фіраночки. Фіранки вони почали вивішувати як юск, взяли приклад, щоб було видно, що вони з кільцями, зручні. Ось така дуже гарно виглядає, з квітами, зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижка, сто сорок на двісті шістдесят в довжину. Навіть так відійду, вам покажу. Дійсно гарна фіранка. Поруч сто вісімдесят дев'ять такого ж розміру, така блискуча, як прозора. Далі на таку вілюрову чотириста п'ятдесят дев'ять, знижка дванадцять відсотків, є в синьому кольорі, є в зеленому кольорі, також знижка чотириста п'ятдесят дев'ять і в сірому. І отут висить зелена, наприклад, та й синя там висить. І ви можете подивитись, вони, мабуть, відкривають ті, що на знижках, мені здається, щоб було видно. І ні, ще біленька, така сто вісімдесят дев'ять, а це з тісьмою такою йде, не з цими кільцями, а з такими ось стисненням це називається. Так, стисненням сто вісімдесят дев'ять, сто сорок на двісті шістдесят. Ось така з китицями йде по акції двісті шістдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки, сто сорок на двісті шістдесят розмір. двісті тридцять дев'ять рожева, це якась як новинка, раніше не бачила, така прозора, також з цим тисненням. Ось такі крючечки тут. двісті тридцять дев'ять замість триста, триста тридцять дев'ять гривень. Так, ну знижки на фіранки нормальні.
Поки гуляла, сюди ще додали ось таку підставочку з лимончиками. сто сорок дев'ять гривень коштує. Ну так, гарно також виглядає. Тут дві їх в упаковочці. двадцять чотири тоненьких. А, класно, таких як одноразових. двадцять чотири штуки за сто сорок дев'ять гривень. Не зразу розібралась, оце мені більше подобається. Так о, зручно. Правильно я кажу ціну? Да, сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, тут їх двадцять чотири штучки. Тут акції на вази по п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят п'ять відсотків знижка. шістдесят дев'ять гривень коштує ось така ваза. Легенька, мені здається, вона як керамічна. Далі. Ой, ой, боюсь навіть взяти. Яка красива ваза. Вперше такий дизайн бачу. Це просто краса. двісті дев'ятнадцять гривень. Новинка. Ну, дійсно гарно. Вообще класна яка. Подивіться, мені подобається. І ця новинка подобається, і ось оця новинка дуже подобається. Ось така з бджілкою двісті шістдесят дев'ять гривень. Також новенька, класна, дуже красива. Знижка на кактус. Кактус в горщику шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Ну, виглядає так натурально. В квітах, сказали, треба дивитись, знижки є, але треба їх перебирати. Ну, дивитись там, на, на дещо є, на дещо немає. Зараз гляну на цю сто шістдесят дев'ять, немає знижки. Ось тут є композиція по п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така композиція п'ятдесят дев'ять гривень. А я, до речі, ще оцю не показала. Свічник такий, також п'ятдесят дев'ять гривень. Показувала там, а цей не показала. Дуже він гарний, п'ятдесят дев'ять гривень. Тут іще свічник сто сорок дев'ять, ні, без знижки. Ну так, начебто на квіти. А, ще ось новинка, яка в квітах. Жовтенькі квіти гарно виглядають. Оці жовтенькі сто дев'ятнадцять гривень. І новинка ось так, тепер по-іншому вони зроблена така композиція, тут як лаванда, такі вони бускові тони, сто сорок дев'ять гривень. Також гарно виглядає. Ну, да, Sinsay взагалі молодці, красиві у них оці дизайни, це просто щось. Мені дуже подобається. Тут ще така морська тема, дуже гарно свічки придумали. Ну, глянь, такий дизайн, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось так він оформлений, з мушлями. Мені дуже подобається. Тут ця мушля. Класно, як це все виглядає. Це вони зараз все розставляють. Я все <laughs> пройшла коло, повертаюся, тут іще щось стоїть, іще. І дівчина там викладає, навіть не знаю, куди їй ті квіти викладати. Так дивилась довго. А ну, вони по-різному пахнуть, так класно. Оцей пахне дуже гарно, не буду відкривати. А тут іще, дивіться, яка новиночка, такий підсвічник, також в морському стилі. Різні форми, сто дев'ятнадцять гривень коштує. Тут вони як ось так, отака ось як мушля, сто дев'ятнадцять гривень. І вони причому різні, їх багато. Ось таких малюночків мається на увазі.
Така свічка, оцей будиночок, дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Десь я їх бачила, їх багато стоїть. Загубила. І причому я дивлюсь, що знову квіти будуть викладати. Гляньте, нові квіти приїхали. Я нагадую, що зараз в Sinsay триває міжсезонний розпродаж мінус п'ятдесят, навіть більше, до дев'ятнадцятого нуль четвертого. Не тільки у відділі дім, також на всі прикраси, багато одягу на знижках, ну, у всіх відділах. Я вам залишу посилання, де я робила огляд на одяг з-, зі знижками, і я також окремо робила аксесуари зі знижками на, для всіх, для всієї родини, не тільки для жінок, а для чоловіків, для дітей. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Сподіваюсь, що вам хоч трішки це підняло настрій. Мені, наприклад, Sinsay піднімає настрій, якось ось такі, дивлюсь, композиції, ну мені подобається. До зустрічі на моєму каналі. Пока!